Привіт! Вітаю тебе на сьогоднішній медитації. Я дуже рада, що ти тут і що разом ми відправимось в дуже приємну подорож. Тому я пропоную тобі поставити свій телефон в режим тиші і розміститись в комфортному та спокійному місці. Ти можеш виконувати цю медитацію сидячи, з рівною спиною, підклавши подушку під спину, щоб твоєму тілу було зручно. А можливо, тобі хочеться виконувати її лежачи і покласти на свої очі щось, що буде закривати їх від світла зовні, щоб ще глибше зануритись в процес. Зараз закрий свої очі і зафіксуй для себе цей момент, цей час і відчуття, що найближчі 7 хвилин ти приділяєш лише для себе. І це так приємно. Можливо, вже зараз тобі хочеться зробити глибокий та спокійний вдих та глибокий повільний видих. Ти помічаєш, як це прекрасно спостерігати за тим, як ти дихаєш. З кожним вдихом твоє тіло наповнюється новою енергією, а з видихом ти відпускаєш будь-яке напруження і навіть зі своєї свідомості та підсвідомості. Тобі не потрібно навіть про це думати, і ти можеш повністю відпустити контроль зараз. Тому що це відбувається природньо, що кожний новий вдих наповнює твоє тіло дуже приємними відчуттями, а з видихом тіло розслабляється, відпускає все зайве прямо тут, в цьому самому моменті. Можливо, ти вже відчуваєш, як твоє тіло, свідомість розслабляється і як це приємно. І що зараз тобі не потрібно нічого вирішувати, встигати або досягати. І ніхто від тебе тут нічого не очікує. Ти просто є, і це так природньо і так комфортно. Несподівано ти помічаєш, як зверху на тебе спускається сфера з чистого світла.
І ця сфера проникає в твоє тіло і одразу потрапляє в твій сердечний центр. Вона на якийсь час зупиняється там, і ти помічаєш, як приємні відчуття спокою, тепла та гармонії приносить яскраве світло цієї сфери. Стає так добре і так комфортно. Ти бачиш, що вона сяє так яскраво, що починає розчиняти все напруження в області серця. Ти бачиш, як світло розчиняє всю тривогу, образи, розпач, сум і все, що до цього створювало дискомфорт. І зараз це змінюється. Натомість приходить відчуття абсолютної природньої тиші та гармонії. Так, це дуже приємно. Світло цієї сфери розливається по всьому тілу, і кожна клітина заповнюється чистим, яскравим сяйвом. І ти бачиш, як воно розчиняє напругу і стрес у всьому твоєму тілі. Можливо, ти відчуваєш тепло у тілі або бачиш, як твоє тіло переливається сяйвом, або відчуваєш абсолютний спокій. Тобі не обов'язково давати оцінку тому, що відбувається. Ця медитація приносить тобі лише позитивні аспекти та зміни. І зараз в якийсь момент ти починаєш бачити перед собою десь вдалеку силует людини. І ти відчуваєш таку енергію любові від неї, а також повне абсолютне прийняття та спокій. Цей силует поступово наближається до тебе, і ти починаєш розуміти, що це ти з майбутнього, красива та особлива жінка. Ти з майбутнього, коли в тебе все вийшло, коли ти змогла реалізувати свої найзаповітніші мрії.
Ти відчуваєш, що енергія цієї жінки, твоя енергія, магнетична. Вона впевнена та спокійна, знає, що варта тільки найкращого. І від неї неможливо відвести погляд. Ти дивишся на саму себе із майбутнього і знаєш, що між вами немає ніякої різниці. Але зараз ви зустрілися, ти з майбутнього і ти теперішня, щоб ти почула дуже важливі слова. Це слова підтримки і слова, які тобі дуже важливо почути саме зараз. Послухай їх. Що вона скаже тобі? Мій голос поступово замовкає, і ти починаєш цю дуже важливу розмову. І коли мій голос знову зазвучить, це буде дуже комфортно для тебе. Добре, це так приємно, що ваша розмова відбулась. І перед тим, як піти, ти з майбутнього кажеш собі теперішній: я з тобою, я в тебе вірю. І ти варта всього, про що ти мрієш, лише по праву народження. Ти дуже важлива для цього світу. І твої таланти дуже важливі для цього світу. Я люблю тебе.
І поступово ми закінчуємо нашу медитацію. І ти можеш почати спостерігати відчуття в своєму тілі і помітити позитивні зміни всередині. Дай собі декілька хвилин побути в тиші. І після, коли ти будеш готова, відкрий свої очі та повернись із нашої медитації.